Ну а зараз можемо почути голову Державної фіскальної служби Романа Насірова.
10 секунд є?
10. Пане Романе, прокоментуйте, будь ласка, свою позицію щодо запуску системи електронного декларування. Чи є таким критичним робота цієї системи без системи захисту? І, власне, коли ви збираєтесь подати електронну декларацію?
Ну, дивіться, я вважаю, що, по-перше, це звичайний процес. Про цей процес ми вже рік всі знали, про нього багато говорили і так далі. Далі, є відповідальність державних службовців в наступні 2 місяці подати свою електронну декларацію. Я, відверто кажучи, планував її подати в вересні. Процес стосовно захисту інформації дуже важливий для, ну, взагалі для держави. Тут він важливий для державних службовців, щоб їхні дані потрапили тільки в систему, вони не могли бути, знаєте, як потрапити кудись ще, бути скориговані або щось інше. І тут важливо що? Важливо зараз сконцентруватися на тому, щоб за наступні 2 тижні було зроблено все необхідне державними органами для того, щоб захист був забезпечений, отримати відповідні сертифікати і все інше. І спокійно, вересень, початок жовтня, всі державні службовці змогли подати свої електронні декларації. Що ще додатково важливо, бо, знаєте, як багато про це говорять, багато навіть нам питання запитують, важливо зараз прояснити до кінця всі позиції закону і фактичного заповнення декларації, бо виникає багато питань. Навіть в мене були питання, і нам задавали багато питань. Знаєте, знову ж таки, звичайні, прості питання. Чи все береться тільки на кінець 2015 року, да, тобто на 31 грудня. Якщо щось купили до, якщо щось купили там після, скільки грошей було тоді, якщо ці гроші були, ну, вже потратили, і їх вже немає, якщо прийдуть перевіряти і так далі, і так далі. Тобто тут я вважаю, що треба зробити зараз роз'яснювальну роботу, знову ж таки, 2-3 тижнів достатньо, відповісти на всі, знаєте, такі питання, які вже стали частими питаннями, а може навіть надавати питання в режимі кол-центру. Є багато.
Хто має це організувати? От якщо виникають проблеми з заповненням декларації, куди звертатися? Це має бути якась відповідна служба, чи це має робити НАЗК, чи хто це має робити?
Дивіться, зрозуміло, що це має робити НАЗК. Вони визначені як служба, яка проводить перевірку декларацій. І зрозуміло, що, знаєте, як той, хто проводить перевірку, повинен пояснити, як воно буде відбуватися. Наприклад, так само, як Державна фіскальна служба, є декларації, ми доводимо до платників податків, як вони повинні заповнюватись, є роз'яснення, ці роз'яснення офіційні, тобто потім, якщо, знаєте, як є питання, людина може сказати, я зробив це ну, відповідно до роз'яснення, які були надані. І, знаєте, так, з одного боку ми знову можемо казати, що 2 місяці стислий період, але 2, 3, 4 тижні зробити все необхідне роз'яснення, і потім 4 тижні на заповнення декларації. Фактично, я думаю, це, знаєте, як це не година, Але це за день можна зробити.
Скажіть, будь ласка, детальніше про роботу чорних сотень, чи вони вже працюють, де вони будуть працювати і які в них основні задачі?
Дивіться, цього тижня ми обладнуємо і починає роботу таргетинговий центр, тобто центр, який міжвідомчий центр, який буде управляти мобільними сотнями, він буде знаходитись тут, на Львівській площі, в приміщенні Центрального апарату Державної фіскальної служби. Це будуть десь там порядка 10 осіб в цьому міжвідомчому центрі. Очолює міжвідомчий центр співробітник ДФС Олександр Сергійович Власов, людина, яка очолювала наші підрозділи в зоні АТО. Наступного тижня вже поїдуть перші машини. Машини, я нагадаю, люб'язно, можна так сказати, надані Національною поліцією. Всі співробітники від всіх служб вже фактично були проінструктовані. Ми ще 3-4 тижні тому зробили декілька семінарів, як вони будуть працювати разом, обмін досвідом, бо, знаєте, там і митники, і податкові міліціонери, і Національна поліція, і Держприкордонслужба, кожен добре знає свій, скажімо так, кусок роботи, але як вони будуть працювати разом, це буде і трошки, знаєте, роботи на протязі перших тижнів. В вересні, я думаю, що ми вже будемо трошки і звітувати, і показувати, як працюють мобільні бригади.
Скажіть, будь ласка, щодо вживаних авто, почали їх завозити в Україну, чи є якась статистика, скільки таких авто вже завезли? І от якщо можна, можливо, в порівнянні з торічніми показниками, чи це збільшився показник, чи він зменшився?
Ну, дивіться, по вживаним авто минулого тижня в мене була статистика. На той час це було десь 550-600 автомобілів, які вже були розмитнені по новим правилам. Треба пам'ятати, що правила не можна сказати, що вони дуже змінилися. Да? Змінилася ставка акцизного податку для вживаних авто. А зрозуміло, що це набагато більша цифра з попередніми періодами, бо в попередніх періодах зрозуміло було, знаєте, як дуже дорого, скажімо, або не варто завозити і розмитнювати вживані авто. Цьому точної цифри нема, можемо надати, але я думаю, якщо до того це були там одиниці або десятки, то зараз це сотні автомобілів. Частково, я думаю, це вирішить проблему в західних регіонах, де багато авто на тимчасовій реєстрації або навіть просто на іноземних номерах. Я думаю, що для людей буде набагато зрозуміліше, як їх один раз розмитнити, заплатити ПДВ, акциз, поставити на облік, просто будете, знаєте, повністю легальним, зареєстрованим на території України. Все відбувається, можна сказати, в звичайному порядку, немає ніяких особливостей. Це просто великий крок від держави до людей, які не можуть дозволити собі купити нові авто і мають право завести і розмитнити авто, можна так сказати, по реальній вартості.
Тобто заплатити ПДВ, звичайну ставку, і заплатити таку ж саму ставку акцизу, як і по новим автомобілям.
Скажіть, яка ситуація на одеській митниці? Нещодавно Марушевська заявляла про те, що ви блокуєте конкурс на заміщення керівних посад там начебто. Можете прокоментувати це?
Ну, дивіться, таке неможливо сказати. Я думаю, що всі навпаки знають, що конкурс проводиться. Вже обрано двох очільників митних постів. Це прості звичайні інспектори, які доросли до того, щоб стати, їх, знаєте, вибрала комісія. Була створена комісія, були запрошені навіть представники Одеської державної адміністрації. Дуже відкритий процес, не було ніяких зауважень до процесу відбору. І будемо продовжувати і на Одеській митниці, і на всіх інших митницях через конкурс обирати, знаєте, як менеджерів середньої ланки, тобто очільників постів, заступників і керівників обласних митниць.
Чому тоді такі заяви лунають від пані Марушевської? Можливо, є якийсь конфлікт?
Дивіться, це абсолютно якісь політичні заангажовані заяви, які ніяк не мають нічого, як це, з реальністю.
Дякую вам.
Дякуємо.